Всім привіт! Це Nordhold. Спробуємо щось новеньке. Слухайте, а може... <laughs> може ідея прозвучить так собі, але тут навіть сама доля. Зніс не цікаво. Не цікаво. О. Давайте тоді зробимо так. Давайте тоді зробимо більше пошкоджень. Деревину. Я про те, щоб все забудувати е- дерев'яними вежами. Чому б ні? А, точно. Твої дві робочі. Де вони тут? Ну, погнали. А ось сюди вже можна так поставити ворону і дерево. Спробуємо чисто по дереву. Тобто каміння мені взагалі не потрібно. Одну оцю вежу поставив, вежу воронів для босів і так далі. Так. Поки робимо ось так, нам потрібно тридцять п'ять золотих. Так, о! Давайте скорострільність, те, що треба. Так, і мені, чесно кажучи, е... давайте на пошкодження.
Ми ж можемо на дереві пройти хвиль п'ятнадцять-двадцять. В теорії. Підкреслюю, що в теорії. Нам потрібен прапор на те, що дають... Фігня якась. О! Так ось, щоб е, вежі саме генерували деревину, і тоді буде все як треба. Так, по лісопілочці у нас оп. Поки відносно все нормально. Так, золото, покращення. О, сундук і сто деревини. Е, ну, за золото можу покращити, здобути. Давайте зробимо все-таки так. Форпости. Точність. Давайте точність. Так. Зараз їх понаставляємо. Так, щоб було багацько. Сундучок, приємно. О! Нормально, поки випадає е, саме для дерев'яних веж. Те, що лікар прописав. Так, наняти робочого на деревину і покращити ось так. А, сундук ще точно. Ну, давайте наступну місію без робочих, хай працюють вдома. Ну, розстрілюють знатно. А, тільки надзвичайне. Давайте на халяву з... цей прапор, чому б ні. Так.
Зробимо раз-два. Скільки там будинок? сімдесят. Чудово, вистачає. Ходімо далі. А, зараз ринок буде, я майже все золото витратив. Ну, що поробиш. Так, дострілюйте, дострілюйте, не треба тут мені оце. Зарезервувати. Шанс критичного. Ага. Ніфіга собі, плюс золото. Але мені оце ось... тринадцята хвиля, сімдесят золота. Ну це треба. Це прямо таки треба. Ну, трішки когось позносив. Але будувати треба однозначно. Так, форпости. О! Бляха-мухачі. <coughs> Скорострільність. А-а-а. Давайте поки дерево. Давайте до рівня так п'ятнадцятого тупо дерево. Дерево, дерево, дерево. А з п'ятнадцятого різко перейдемо на... Е- на ворон. На каміння, на оце все. Де тут? Спробуємо хоча б так. Так, нам цей ринок тринадцятого рівня. Зараз золото будемо здобувати. О, як добре, що вони всі поруч. Трішки покоцав. Так, ну давайте, давайте, дострілюйте. О, вежа ворона, як гарно по босу пройшлась. А це розумниця. Що даєте? Ну це круто.
М-м. Тяжкий вибір, але домовились, що деревина. Значить, деревина. Так, ринок. Там вісімдесят монет, щось таке потрібно, там до ста біса. А зараз яка хвиля? А, одинадцята. Да, там під вісімдесят золотих потрібно буде. Ну, вежі почали просто розривати. Що в нас там по цьому? сто сорок, сто двадцять, сто сорок, сто двадцять. Давайте зробимо так на всяк випадок. Ну, нормально так настрілюють. Окей. Так. Давайте потихеньку переходити, не знаю, бо здається, що занадто. Так, ось це вони все біжуть. Треба десь поставити ось так. Форпости ставити, окей. Розподілити треба пошкодження. Ну, я зараз артефактом всім пошкодження підніму, я ж золото назбирав. На ринку куплю. Має бути веселіше. О, оце супер. І це супер.
О! Купую. І все. Чудово. Так. Ще один раунд. Е, сімдесят п'ять на автоматику потрібно. Ось так. Ось так. Каміння. вісім. Ну, вісім це моцно. Ну, артефактом я всім підняв пошкодження, має бути нормально. Я думаю, зараз пасивку підніму і підемо на вежі ворон. Бляха-муха. Багато, багато. Да, в мене ж нема веж дух. Та звичайно, що я. Так я вже вибирав. Так що, автоматика? Автоматика. Каміння. Що там по людям? сто двадцять. Да, десь так. Треба ж єшку використовувати, вона ж більш сильна. Оце непогано запустив. Ринок через три хвилі. Цікаво. Так, а може почнете добивати? А, в мене в кінці їх аж три. Нічого собі. Нормально перестрахувався, нічого не скажеш.
М-м- Давайте. Так, що ми робимо тут? Ми робимо раз. Виходить, кидаємо на каміння. Ось так. І будемо потихеньку будувати вежу ворона. Зараз не можу нічого побудувати. Оце паршиво. вісімдесят сім. Нехай біжуть звідси. Буду розтягувати їх. Ну, ось так трішки серединку прокосив, а далі за щитами. Ай капець, ой капець. А, вежа аж туди дістає. Шикарно. Я забув, які вони дальнобойні. Давайте, дострілюйте їх. Що там їх... Ну. Та ну твою ж дивізію. Я вижив. Так, настав час будувати прямо ух. <coughs> шістдесят золота. Ну, тут сто двадцять потрібно, це до сто біса. Так. Давайте поки зробимо ось так. А, можливо, навіть ось так. Погнали, дивимось. Ну, трішки їх пропалив. Ну, достріляйте вашу ж дивізію, там же ж це дрібнота. Нікому не потрібна. Що ж ви так пропускаєте все, а?
А, зараз ринок, а в мене золота практично нема. Ех. Так, ще одну ворону ставимо. Питання лише куди. А, там вже до упору. Може, давайте дві поруч, вони тут обстрілюють, мама не горюй. Так, риночок, риночок, золото, це зрозуміло. Давайте так і залишаємо сто два. Да, ще одну вежу зможемо побудувати і скупитись десь на п'ятдесят золотих. Припустимо. Хм. Тут вже два ворона. Дрібнота взагалі не цікаво, треба пробивати якихось зі щитами, наприклад. Ще з якоюсь фігнею. Так, десь п'ятдесят золотих у нас. тридцять чотири плюс чотирнадцять, п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ять золотих, окей. Довго відбиватись буду. Оце прикольно. Тільки я не зрозумів, як ти працює. Башен навколо на десять відсотків. А я можу сюди ще одну воронью і сюди закинути? В теорії можу. Три вороніх. Хай буде. Так, ну ми, до речі, ж захистились. Ми ще одну поставили вороню, це супер.
Опа. Підпалив дубці. І там підпалю трішки. Так, тим часом вже двадцята хвиля. Досить непогано. Але проходять ці маги, здається, це дуже погано. У мене здоров'я ще не повне, лише вісім. Ах. Але дострілюють. От сюди треба поставити, щоб добивали. Форпости мене взагалі нічого не роблять. Дуже багато каміння потрібно. Золото п'ятдесят один. З камінням я можу що зробити? Да, пасивочку підняти, чому б ні. Чудово. Ну, пробуємо. А це двадцята. Твою дивізію. Де він? А де він вийшов? А, аж, аж там. Та боса там просто роздягають, аби по ньому і стріляли. Ну, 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 ну це ж буде так чудово, якщо я зараз виживу. Я маю, я маю це зробити. Стріляйте, вбивайте, ну, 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 ну. Не треба так тупити, добивайте. Є. Є контакт. Так, відразу. От сюди, да? Да, сюди буде теж чудово. Тимс, є контакт. О! Це круто.
Все, дерево з головою. Так, вежу на захист я поставив. Окей. Все, тут нам нічого не потрібно. А, що в нас тут? сто сорок запросто. І потім закинути туди людей, хай здобудуть. сто сімдесят три. сто сімдесят три на шістдесят. Ось так має вистачити відразу на ще одну. Погнали. Покращення двічі приміняється. Окей. А чому воно прямо все таке захищене? Алло. Алло. Це що? А чому вони всі такі захищені? Ммм, твою дивізію. Але план був непоганий насправді. Ну, гаразд. Подивимось. Наступного разу спробуємо піти іншим шляхом. Я би навіть сказав оберненим. Але в будь-якому разі, дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, може хтось не підписався, подивився. Зробіть ласку, вам секунда, мені приємно. І бажаю вам всього найкращого і, звісно, успіхів.